Війна в Україні закінчиться не раніше ніж у 2024 році. Так вважають високопосадовці Сполучених Штатів Америки, пише видання The Washington Post з посиланням на документи Пентагону, що витекли в мережу. У секретних матеріалах йдеться про те, що до того часу жодна зі сторін не зможе здобути перемогу. Навіть якщо Україні вдасться відвоювати значну частину своєї території у російських окупантів та завдати їм серйозних втрат, мирні переговори не почнуться. За словами журналістів, США ретельно вивчили чисельність військ, озброєнь та спорядження кожної сторони. Однак такі оцінки Сполучених Штатів можуть надихнути критиків війни ще дужче спонукати Київ та Москву до переговорів та покласти край війні. У документі, як пишуть журналісти, також аналізують різні сценарії розвитку подій. Якщо Росія отримає вирішальну перевагу на полі бою і захопить нові території, то Москва швидше за все буде намагатися змінити владу у Києві. Якщо ж перевага буде в Україні, то ЗСУ, ймовірно, проведуть ризикованіші наступальні операції для отримання додаткових вигод. Найбільш ймовірним сценарієм, зазначається у секретних документах, є, що жодна сторона не досягає вирішальної переваги. За даними ЗМІ, складна ситуація призведе до того, що Україна проведе повну мобілізацію населення, яке залишилося, відправляючи більше молодих чоловіків на передову. Війна на виснаження, йдеться в документах, призведе до розчарування всередині країни, збільшуючи ймовірність зміни керівництва влади. Влітку ситуація на фронті може загостритися. Обидві сторони готуються до наступу саме із настанням теплої погоди.